Всім привіт! У цьому відео ми покажемо вам, як автоматично завантажувати ресурс-паки гравцям, які підключаються до вашого сервера. Для того, щоб додати ресурс пак на свій Minecraft сервер, потрібно виконати декілька простих кроків. Спочатку вам потрібно підготувати ресурс пак, який ви хочете, щоб усі гравці вашого сервера використовували. До прикладу, візьмемо текстур пак Round Trees. Перейдіть на вебсайт, де можна згенерувати посилання для завантаження ресурс пака. Наприклад, це може бути сайт MCPacks. Завантажте сюди свій ресурс пак, вибравши файл zip з комп'ютера. Після завантаження скопіюйте згенероване посилання та перейдіть до панелі керування вашим сервером та зайдіть до вкладки "Параметри серверу". Знайдіть налаштування ресурс пак і тепер вставте сюди раніше скопійоване посилання. Поряд ви можете вибрати, чи є ресурс пак обов'язковим для гри на сервері. Якщо зробити його обов'язковим, то гравці, які не завантажать, відповідно не зможуть грати на сервері. Щоб всі налаштування запрацювали, перезапустіть сервер. Коли ви будете підключатися до серверу, гра запитає, чи хочете ви завантажити та встановити ресурс пак. Погодьтеся на це та зачекайте кілька секунд, поки ресурс пак завантажиться. Після завантаження ресурс пака ви можете перевірити, чи все працює правильно. Тепер ваш сервер має ресурс пак, який буде автоматично завантажуватися у гравців при підключенні. Всім пока!